Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня четверга, 28 липня, у студії Тамара Приходько. Наші журналісти розповідатимуть сьогодні про такі факти та події. Координаційний центр допомоги учасникам АТО створили у Коломиї. На Коломийщині триває пожежонебезпечна ситуація. Новий завод, який вироблятиме бітумну емульсію, вкрай необхідну дорожникам, запрацював у Городенці. У Печеніжинську об'єднану територіальну громаду завітав голова Білозірської об'єднаної громади, що на Черкащині. Тепер про це та інше більш детально. На Снятинщині поховали 22-річного Анатолія Василика. Юний боєць загинув на сході України 23 липня. Анатолій народився 29 травня 1994 року та проживав у селі Вишнівка Снятинського району. Він став 200-м мешканцем Прикарпаття, який загинув у зоні АТО. Анатолій Маліновський на сторінці Фейсбук поділився світлинами, де рідні, односельці та побратими прощаються із героєм. Він пише, що Анатолій вже шостий наш земляк, який, не жаліючи свого життя, захищав всіх нас, наш мир та спокій і довів, що таке справжній патріотизм і любов до рідної України та свого народу. Ми завжди пам'ятатимемо його подвиг в ім'я нашої рідної України. Герої не вмирають, доки ми пам'ятаємо кожного з них. Вічна пам'ять. Координаційний центр допомоги учасникам АТО створили в Коломиї. Засідання відбулося у ратуші. Участь взяли волонтери та деякі учасники війни. Обрали голову Євгена Гапича, заступника Андрія Флорю. На часі пошук людини, яка працюватиме у міській раді з воїнами АТО. Чи знайшли порозуміння присутні, знаємо ми.
Представники громадських організацій, влади, волонтери та кілька учасників бойових дій збиралися у ратуші. Обговорювали два питання – створення координаційної ради та обрання людини, яка працюватиме у міській раді як консультант Центру допомоги учасникам АТО.
Перш за все, це є надання допомоги як членам сімей загиблих, померлих учасників антитерористичної операції, так і самим учасникам антитерористичної операції. Це повністю надання консультації щодо встановлення статусу. Тобто підготовка документів для надання статусу учасника бойових дій, призначення, вірніше, не призначення, надання, порядок отримання допомоги грошової, порядок отримання пільг, порядок отримання, наприклад, медикаментозне лікування, професійна підготовка, перепідготовка, Направлення, наприклад, допомога влаштування на роботу чи отримання допомоги по безробіттю у нашому міськрайонному центрі зайнятості. Крім того, вирішення будь-яких, ну, в тому числі і побутових питань, якщо це є ну, необхідно саме для цієї сім'ї. Влаштування, наприклад, діток, садочки, школа, ну от все, що стосується із соціальним захистом. Крім того, отримання інформації від установ організацій, як державних, так в тому числі і статусом приватних, всієї інформації, яка стосується того чи іншого питання, як сім'ї, так і самого учасника бойових дій.
На зустрічі обирали голову координаційного центру. Вирішили, це обов'язково має бути своя людина, волонтер або учасник війни. Кандидатів було двоє: Віталій Гурник, викладач медколеджу, учасник АТО, начмед 56-ї бригади і 37-го батальйону, та Євген Гапич, журналіст, волонтер, громадський активіст.
Давайте виберемо людину, яка пройшла АТО, є лікарем, який в цих похвальних справах розбирається, щоб ми не бігали, то там є розріз, десь там ще щось. Коломийські всі підтримують.
Пропозиція на голову внести Євгена Гапича, який є громадським активістом, він переживає проблеми атовців. Я знаю це особисто, він сам особисто був на фронті, він був у полоні, розумієте, він знає проблеми атовців як ніхто більше.
З двох сторін знаю.
Так. З двох сторін, як з сторони волонтера, як з сторони, можна сказати, і бійця.
Так.
Думки членів координаційної ради розділилися. Бійці більше підтримували кандидатуру Віталія Гурника, волонтери Євгена Гапича. У результаті голосуванням більшістю голосів обрали Євгена Гапича.
Хто за те, щоб головою Координаційної ради обрати пана Євгена, прошу голосувати. Хто за?
Я голосую? Чи я за себе не
Чудово. Так. Я думаю, що хто проти, утрималися. Більшістю обрано пана Євгена Гапича. З цього моменту він офіційно веде всі збори. Все, передаю вам. Все, вітаємо Євгена Гапича.
Та найперше це об'єднати, щоб була нормальна робота служб соціальних, безробітних, пенсійний, тобто всіх основних служб, державних служб. Саме вони мають для цього і створений координаційний центр. Тобто він буде координувати всі дії, що будуть відноситись до допомоги для учасників антитерористичної операції. Учасникам АТО так само стати членом якоїсь організації громадської, яка би так само відстоювала свої права і мала тут представника в цьому координаційному центрі. Тоді це буде набагато впливовіше Тобто лобіювати якісь зміни в законі, щоб саме вони були корисні для учасників АТО і були їм в допомогу. Якщо з лікуванням проблем майже не виникає, бо там уже 50 бійців пролікувалися, то от з психологічною реабілітацією є проблема. Але ця проблема, ну, вона по всій країні. Тобто тут просто у нас не готові спеціалісти, зараз лише навчаються. Маючи зв'язки з київськими своїми колегами-журналістами, спілкою своєю журналістською, то буду їх просити, щоб вони рекомендували або приїжджали сюди психологи і працювали з хлопцями.
Тепер треба ще обрати людину, яка працюватиме безпосередньо в ратуші, вестиме базу учасників АТО, спілкуватиметься з ними, вирішуватиме їхні проблеми та спірні питання.
Велика проблема є в тому, що не завжди учасники бойових дій самі звертаються в якісь органи. Тобто вони собі відвоювали і замикаються в собі і сидять вдома, скажімо, займаються своїми, ну, сам з собою, скажімо, виживає. Розумієте? Тобто, як на мій погляд, ця людина мала би відвідувати особисто і дозволити тримати на контролі кожного.
Згідно законодавства, з кожним атошником, який повернувся додому, зобов'язаний, так як дитину забрали з роддому, зобов'язана прийти акушерка, з кожним зобов'язана прийти і поспілкуватися психолог. Тут є серед нас атошники. До кого приходили? Скажіть мені, будь ласка.
Ні до кого. Навіть вже не хочеться по кабінетах ходити і все.
Відповідати на велику кількість листів і звернень. Листів, дуже багато буде листів. Ця людина має бути фаховою в плані того, щоб підготувати документи, тобто і працювати з документами. Тобто документної роботи буде дуже багато. Плюс людина має бути фаховою в тому, щоб розбиратися в сучасному законодавстві, яка вміє читати закони і може читати. Тобто це досить відповідальна посада. Це не може бути людина, яка там, ну, тільки координує роботу. Тобто бо координація це буде в більшій мірі на координаційній раді, ми будемо разом збиратися, ми разом будемо деякі питання вивчати, разом вирішувати, що робити, але буде дуже багато поточної роботи з документами. На що я розраховую від такої людини, це людина, яка би мала організовувати заходи, які будуть згуртовувати і підтримувати учасників АТО.
Наступне засідання координаційного центру відбудеться в четвер, 4 серпня о 17 годині в приміщенні ратуші.
Коломийська міська рада оголошує конкурс на кращий проект пам'ятника загиблим героям та учасникам бойових дій в зоні проведення АТО. Мета конкурсу – виявлення найкращої естетично-художньої концепції пам'ятника загиблим героям та бійцям АТО та благоустрою території біля нього, формування національної свідомості, збереження української історії та патріотичного виховання молодого покоління. Участь у конкурсі можуть брати архітектори, художники та інші творчі люди. Креативність та оригінальність у проєкті вітаються. Пам'ятник мають запроєктувати на території перед середньою школою номер 1 імені Василя Стефаника в Коломиї по вулиці Гетьмана Івана Мазепи. Термін проведення конкурсу із 1 серпня цього року до 31 вересня цього року.
На Коломийщині триває пожежонебезпечна ситуація. Попри застереження рятувальників, люди продовжують спалювати суху траву. Так у Малому Гвіздці у приватному господарстві господарі палили залишки соломи. Вогонь почав стрімко поширюватися, виникла загроза перекидання на сусідські території. Тому самі газди й викликали вогнеборців. Ті пожежу загасили, а от далі цією справою займатимуться вже правоохоронці.
На сьогоднішній день в Коломиї та районі стрімко збільшилась кількість виїздів пожежно-рятувального підрозділу міста, пов'язані із випалюванням стерні та сухої рослинності. Як показує практика, при випалюванні стерні громадяни не можуть впоратися із швидким поширенням полум'я, особливо у вітряну погоду. Шановні мешканці Коломийщини, Коломийський міськрайонний відділ Управління Державної служби надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області звертається до вас із проханням дотримуватись правил пожежної безпеки та не випалювати залишки сухої рослинності та стерні на присадибних ділянках.
Новий завод, який вироблятиме бітумну емульсію, від учора запрацював у Городенці. Його устаткування закупили в Італії. Воно обійшлося приватним інвесторам у 8 мільйонів гривень і може виробляти до 4 тонн емульсії за годину. Потребу в цій речовині прикарпатські дорожники мають постійно, проте раніше мусили завозити її з Києва чи Тернополя. Тепер матимуть свою, а отже, зможуть швидше та якісніше ремонтувати місцеві автошляхи.
Ми відкрили два асфальтні заводи в цьому році і сьогодні на Городенківщині відкриваємо емульсійну базу. Це ще раз свідчить про те, що ті добрі справи, починання, які започатковані в минулому році, за сприяння народних депутатів, я хочу пригадати особливо Анатолія Матвієнка, який доклався до того, аби ми розпочали ремонт доріг, а це потягнуло за собою відродження всієї дорожньої галузі. І сьогоднішнє відкриття емульсійної бази яскраве тому свідчення, коли приватний бізнес приходить на допомогу державним справам.
Прикарпаття сьогодні у трійці лідерів по Україні за об'ємами та темпами ремонтів доріг. Минулого року ми були лише 14-ті, розповідає заступник голови Івано-Франківської обласної ради Сергій Басараб, який прибув на відкриття Городенківського емульсійного заводу.
В цьому році, на наш погляд, було мінімальні суми виділені з обласного бюджету, це порядка 14 мільйонів. На наступний рік ми плануємо її збільшити порядка в 10 разів. Сумарно з державного бюджету і з обласного за 15 і 16 рік на підтримку дорожньої галузі, наших доріг потрачено порядка 1,5 мільярда гривень.
Кошти чималі, темпи роботи теж пристойні. Відсутність, власне, такої емульсійної установки створювала дорожникам області чималі незручності. Часто, щоб привезти бітумну емульсію, необхідну для роботи, доводилося чекати своєї черги на заводах сусідніх областей чи Києва. Каже, та радіє з того, що завод запрацював, дорожник із 30-річним стажем, керівник Городенківської ДЕТ Марко Григорів.
Це мрія мого життя. Я в серпні місяці 30-й рік, як працюю начальником філії. І до цього часу ми возили з Києва, з Тернополя, з Львова. А тепер ще ми вже беремо своє. Як каже голова адміністрації, кому будемо давати, то відро лишиться і для нас, розумієте? Так що це будучи дорожньої галузі, це європейська технологія, це перше у області, що випускається, і це має забезпечити всю область цією продукцією. Екологічно чистий продукт, на якому працює вся Європа.
Устаткування освятили та поблагословили людей на плідну працю місцеві священники. Приїхали на відкриття до городенківців дорожники з інших районів, обласні шефи. Власне, усі переконані, завод не матиме проблем зі збутом своєї продукції. Без неї в капітальному чи ямковому ремонті доріг нікуди.
У нас 4 тисячі кілометрів доріг, то на сьогоднішній день 90% потребують ремонту. Чим важлива емульсійна база? Вона виробляє емульсію, і завдяки застосуванню емульсії і відсівів ми можемо робити ремонт, ліквідацію ямковості на дорогах без асфальтобетону. А тобто емульсія і відсіви, і методом просочення, струменевим методом, таким чином, це в кілька разів дешевше, ніж асфальтобетон. І зробивши такий ремонт, ми можемо ліквідувати ямковість.
Цього року, кажуть дорожники, повністю завершать дорогу Н-10 з Івано-Франківська до Чернівців та заплановану частину Р-24 у напрямку Верховини. І вже незабаром оголосять тендер на продовження капітального ремонту цього ж автошляху в напрямку Коломиї, Городенки і аж до Тернопілля. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Городенки для телеканалу НТК. Обмін досвідом в Печеніжинську об'єднану територіальну громаду завітав голова Білозірської об'єднаної громади, що на Черкащині. Голови громад поділилися практичним досвідом впровадження реформи децентралізації та домовилися про партнерство. Усі деталі зустрічі у Печеніжині знають мої колеги.
Білозірська об'єднана територіальна громада перша на Черкащині. У її складі кілька сіл і 10 тисяч населення. Вони одні з перших в Україні почали втілювати реформу децентралізації і вже на практиці бачать її позитив, розповідає голова громади Володимир Міцук. Мабуть, найважливіше це те, що кошти залишаються у місцевому бюджеті, і керівники та населення самі можуть обрати, для чого їх використати, каже Володимир Міцук.
Я вважаю, що це майбутнє кожних населених пунктів, Тому що децентралізація, вона кроку назад не має ні одного кроку, тому що ми бачимо, як працюють, як перетворилася Польща в що. Держава виділила кошти на інфраструктуру нам додаткові, майже 7 мільйонів 300. Ми виграли проекти по ДФРР майже до мільйона, які отримаємо. І власні кошти поступлення. Ми збільшився бюджет за рахунок те, що ми отримуємо по ДФО, це майже до 6 мільйонів, плюс податки. У нас власних надходжень 10 мільйонів, це для нас великі кошти. Вже є результат, ми зробили вуличні дороги на 2 мільйона, це майже 1,5 кілометра. Отримали, пройшли тендер, отримали на комунальне підприємство трактор новий, дробілку для отримання переробки деревини на щепу для котлів.
Зрозуміло, що позитивний результат об'єднання не видно одразу. Для цього потрібні роки праці і кваліфіковані фахівці управлінського апарату. Тому їм варто створити комфортні умови праці та виплачувати достойну зарплатню, переконаний пан Володимир.
Я хочу побачити свій результат не щас, а через 15 років, коли буду вже старше. І так хочу, як у Польщі, щоб вийти і сісти, і любуватися цими дорогами, любуватися тим, що ми зробили. А воно повинно бути, щоб ми зайшли в сільську раду, не таку, як зараз у нас, це ідентичне, щоб там людина не піднімалась на другий поверх, щоб вона зайшла, здала документ адміністратору, все, і прийшла через 2 години або посиділа у кімнаті, попила каву і забрала все. А ми спрацювали працівниками. Для того, щоб працівники наші працювали, треба їм создати умови комфортні. Да. Я прийшов 5-6 років назад, знаєте, сільська рада була дуже опущена, бо передо мною працював працівник, ну не знаю, вони працювали, але 26 років чи 27, один комп'ютер чи два було і не кондиціонера. Я зробив в кожному кабінеті кондиціонер, поміняв все електрообладнання, поставив в кожний кабінет комп'ютери, зв'язав всіх господарський облік.
Хоч і Білозірська громада менша, проте Печеніжину є чому навчитись, каже Ігор Довірак. Адже кожне об'єднання робить різні кроки для розвитку своєї громади. До прикладу, на Черкащині уже провели реформи у галузі медицини. Їхні робітники вийшли із обласних профспілок і створили свою територіальну. Також на Черкащині створено Центр культурного розвитку.
Вона має ряд позитивних результатів. Мається на увазі, це є управління медициною, управління створення центрів культури. І таких речей позитивних є в чому повчитись. І треба цей позитивний досвід моїм спеціалістам, фахівцям вивчати і переймати.
Я йому порадив, щоб він створив при кожній сільській раді, яку приєднав до себе, щоб був адміністратор. Тому що це майбутнє. Адміністратор повинен бути у кожному селі. Якщо село там є 600-700 чоловік або 1000, повинен бути адміністратор, щоб населення не їхало сюди до центральної садиби отримати довідки.
Водночас партнерам з Черкащини є чому навчитись у печеніжинців.
От я завзяв, що в його є інспектор благоустрою. У нас немає ще інспектора благоустрою. Це я завзявся, що потрібно зробити.
На зустріч і розмову з головою Білозірської громади прийшли усі керівники відділів та управлінь Печеніжинської селищної ради. Бесіда була жвавою, навіть точились дискусії. Печеніжинські чиновники хотіли почути, як живуть інші громади, з якими проблемами стикаються та як їх вирішують. Головне, що зустріч продуктивна, запевняє Ігор Довірак.
Я бачу в моїх працівників такий вогонь на очах. Я думаю, що вони задоволені такою зустріччю. А ми робимо тільки з одного приводу – для того, щоб ми могли чимось покращувати життя нашим мешканців.
Голова Печеніжинської та Білозірської громад познайомились у Польщі. Там вони набирались досвіду у сусідів-колег і налагодили співпрацю та товариські стосунки.
Ми спілкувалися у Польщі, коли переймали досвід у наших польських колег, у війтів. Ми багато спілкувалися, його зацікавило так само позитивний досвід, який він не має. Ми маємо цей же центр надання адміністративних послуг, він хоче ознайомитися з роботою. У нас дещо прогресивніший відділ освіти і інші такі питання, так що ми деякий паритет отримуємо, але ми завжди, де відстаємо, намагаємось наздогнати, щоб ми були завжди в ногу, завжди з часом.
Володимир Міцук приїхав у Печеніжин в особливий день, день свого ювілею. Тішиться, що познайомився з прогресивними і активними людьми. Громади домовились про співпрацю і вже незабаром гості з Черкащини приїдуть до Печеніжина з офіційним візитом уже великою делегацією. З Печеніжина Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
28 липня в Україні відзначають День хрещення Київської Русі. На це є відповідний указ президента від 25 липня 2008 року. Щорічно разом з тим цього ж дня церква вшановує пам'ять рівноапостольного князя Володимира, Хрестителя Русі. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує 31 липня о 13 годині на дитячу казку «Курочка Ряба». І 30 липня на волейбольному майданчику біля міського озера в Коломиї відбудеться відкритий чемпіонат за Кубок Коломийщини 2016 з паркового волейболу. Склад команд – 3 чоловіки та 1 жінка. Реєстрація та початок о 10 годині. І це все на сьогодні. Більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.